Любі мої, ще про безпеку. <laughs> Моя улюблена тема, з якої треба починати. Бо е, я е, займа, займався і, і змушений займатися тим, що е, займаюся очист, очищенням е, помешкань, офісів і так далі. Ну і людей. В тому числі від підселень. І виявлялися е, такі цікаві речі, як витягати демонів із ікони, якій триста років. І передавалася вона по роду, та ікона. Але в ній було підселення. Потім була таке, така штука, як підселення, яке, ну, астральний паразит. Тобто в інтернеті виклали картинку піраміди, типу піраміда світла, медитуйте. А там при медитації на цю картинку люди отримували астрального паразита, який збирав енергію і передавав. Ну, таке. Тобто будьте, не будьте наївними, не довіряйте, я вам вже казав, перепровіряйте, що вам пропонують в інтернеті, що ви заплатите за безкоштовну карту, за безкоштовне передбачення, за безкоштовні роботи. Ви маєте знати, яку ціну з вас візьме або Всесвіт, або цей майстер, який вам без грошей те дає. Тому будьте дуже обережні і уважні. І ті картинки, і медитації, які в інтернеті, їх купа. Але будьте впевнені, що вони безпечні. Що ви не отримаєте принаймні собі астральних глистів, і потім треба буде від того всього чиститись. Обережність, уважність, прискіпливість, якщо хочете. Солодкий тортик може бути з черваками. Знайте це, будь ласка. Отже, знову про безпеку. <laughs> Па-па.